Створення дбайливого внутрішнього батька. Зустріч з внутрішніми батьками. Уявіть себе в якому-небудь тихому, затишному місці. Можливо, це світлий гай раннім сонячним ранком. Чуєте, як дзвінко щебечуть птахи. Можливо, це маленький піщаний пляж на березі ласкавого, теплого моря, м'яко освітленого сонцем. Хвилі плавно накочують одна на одну, тихо шурхотять по піску. Ви дивитеся на голубе небо і сонно плаваючі хмари, десь там, десь там замічаєте яскраве, прекрасне світло, гарну яскраву крапку, яка наближається до вас. Ви відчуваєте приємні переживання, цікавість, і ось ви бачите перед собою ангела. Це ваш ангел-охоронець, прекрасний та величний. Він стає біля вас. Ви відчуваєте його любов, його силу, його захист, його співчуття і доброту до вас. Обійміть його, відчуйте себе у безпеці в його обіймах. Тепер уявіть, що цей ангел – це ви самі, у вашій божественній іпостасі. Подумки з'єднайтеся з цим ангелом, станьте ним. Подивіться очима ангела на себе в фізичній оболонці, на своє тіло. Подивіться на себе очима ангела, ніби зі сторони. Який ви? Що ви, ангел, бачите? Подобається вам те, що ви бачите? Дайте собі дорослому побажання, прохання. Благословіть своє людське тіло і направте йому енергію зцілення. Уявіть, як ви огортаєте світлом любові себе людину. Направте собі людині потоки світла і любові. Знову відчуйте, що ви людина, знаходитеся в обіймах ангела. Ви той, хто приймає любов і світло від нього. Відчуйте себе в потоках світла.
Відчуйте, як запалюється і наповнюється енергією кожна клітина вашого єства, тому що пробуджується божественність, закодована в вашій Д Н К. Ви наповнюєтеся любов'ю і світлом. Ви отримуєте божественність. Подумки скажіть собі своє нове рішення. Відчуйте внутрішню силу, впевненість, радість. Запам'ятайте це відчуття. Тепер настав час вийти із стану релаксації. Подякуйте собі. Це ваша праця, праця вашої підсвідомості. І коли будете готові подумки, порахуйте від одного до п'яти, потягніться і відкрийте очі, зробіть вдих, видих і поверніться в свою свідомість. Будьте тут і зараз.